Маємо бути готові обороняти державу від ворога. Із такою мотивацією депутати Рівненської обласної ради вирішили утворити центр підготовки громадян до національного спротиву. Відповідне рішення підтримали на сесії.
Буде виділено достатньо коштів, щоб запустити функціонування даного підприємства. Там є пропозиції, що спочатку почнуть працювати десь біля 9 людей. Далі ми будемо формувати матеріальну базу, тому що згідно постанови Кабміну є пункти, які обов'язкові для такого закладу. Це там наявність тиру, наявність полоси перешкод, наявність іншого інвентаря.
Працювати заклад буде на базі Рівненського обласного соціального центру надання послуг з оздоровлення дітей. Його очолив Віталій Клебан, який раніше був головним сержантом мінометної батареї у 104-й бригаді. Планується, що у цьому центрі усі охочі від 18 років зможуть отримати базову військову підготовку.
Будуть займатися базовою підготовкою, тобто вона буде включати і якісь навчання з військової підготовки, домедична якась підготовка, тобто ознайомлення і психологічна підтримка.
Розглядалися і земельні питання. Зокрема, обласна рада вирішила надати в постійне користування своєму управлінню майновим комплексом майже пів гектара землі, що раніше належали Острожецькій протитуберкульозній лікарні.
І управління майновим комплексом просто оформляє земельну ділянку під цими приміщеннями. Там нічого не будується, там є колишні приміщення, які стоять пусткою. І що з ними робити, незрозуміло, тому формуємо приміщення і землю, бо земля була не оформлена.
Також підтримали пропозицію своєрідного обміну із міською радою. Обласні депутати готові надати будинок на Симона Петлюри 26 у користування місту, а натомість повернути собі три обласні бібліотеки. Нагадаємо, будівлю на Симона Петлюри нещодавно вирішили продати, але волонтери, які там працюють від початку повномасштабного вторгнення, виступили проти цього. Передача споруди місту – своєрідний компроміс.
І ми вже обговорювали питання, що можливо на цьому місці зробити реконструкцію і добудувати спортивну школу, яка знаходиться поряд стіна в стіну. Тому ми робимо пропозицію для міської ради, пропонуємо обміняти приміщення, яке їм може бути цікаве, із тими приміщеннями, які ми орендуємо у міської громади під наші бібліотеки.
Було чимало запитів від депутатів. Зокрема, Аліна Янчук пропонувала звернутися до Кабінету міністрів України, аби вони розробили зміни до законодавства. Прохання просте – дозволити депутатам, які у лавах ЗСУ, брати участь у сесіях та засіданнях онлайн.
І в нас не завжди набирається кворум, да, тому що цей депутат банально не може взяти участь у засіданні. Вони виконують свій обов'язок, захищаючи державу, але вони не виконують обов'язок, захищаючи і представляючи свою громаду. Тому ми запропонували внести зміни до законодавства і дати їм можливість хоча б брати участь у комісіях, розглядати питання і також у пленарних засіданнях.
Підтримали це звернення майже одноголосно.
За 48, проти 0, утрималось 0, не голосувало двоє. Рішення прийнято.
Та не такими однодумцями депутати виявилися під час розгляду іншого звернення. Володимир Ткачук хотів, аби Кабмін розробив правки і дозволив використання червоних покажчиків повороту на автомобілях, імпортованих із США. Своє прохання депутат аргументував тим, що отримував чимало звернень від виборців свого округу. Ті обурювалися, що підставою для спинення автомобіля були червоні покажчики повороту. За них штрафували.
Як це виходить? Ми маємо на сьогодні близько 20% стабільних порушників на дорозі, яких просто бери і штрафуй. Але я розумію, що це ж прогавина в законодавстві, тому що такі країни, як Польща, Литва, Естонія, вони дозволяють використовувати ці поворотники.
Це рішення депутати забракували.
За 31, проти 0, утримався 1, не голосувало 18. Рішення не прийнято.
Наприкінці сесії розглянули ще десятки депутатських запитів. Загалом за понад 3 години депутати опрацювали 43 питання. Вікторія Якимець, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.